Добрий день, шановне панство. Неділя, 18 лютого. І зранку прибіг годувати нутринят. Ну і тепер вже осталося, в принципі, від того дня, як я почав рахувати, як я створив сім'ю, осталося ще один-два дня. І, <clears throat> можливо, одна самка родить. Ну, це під запитанням. Бо на вигляд така гарненька тільки одна самка. А фактично, як ми знаємо, що нутрії запліднюються не тоді, коли ми кидаємо самця до них, а йде процес запліднення, коли нутрії в охоті. До тих нутрій, крім того, я пустив самця молодого. Може, він ще не знав, як то все робити. Може, в самок не була охота, бо як самка не хоче, то самець її ніяк не запліднить, насильно у них не буває. Насильно тільки бувають в них бійки, і в деяких випадках навіть до смерті можуть бути бійки. От. Ось така в нас ситуація в даному вольєрі. Ну, очікуємо, буде, буде, не буде нутринят, будемо рахувати. Не завжди воно так є, що ми попадаємо, кидаємо самку, самця, самок до самця кидаємо, і самець їх зразу запліднює. Так що будемо мати надію, а по факту будемо все дивитися, як воно є, скільки самок буде запліднено. Я ще <clears throat> для наявності протримаю ще з місяць, напевно, самки тут. І якщо якісь будуть видно, що не набирати вагу, бо, в принципі, ось вроді стандартна зліва самка, вона така сама-сама повненька, яка би мала родити першою. А по факту ми будемо бачити, коли були запліднені самки, наскільки активний був самець, бо ж не тільки можуть бути безплідні самки, а також можуть бути безплідний самець, не дай Боже, може бути. Ну, але тут, по крайній мірі, одна запліднена самка є вже файненька. Ну і других, на моє око, то ще чотири самочки, то вони збільшують вагу, починають робитися кругленькими. Все, чекаємо завтрашнього, післязавтра дня, 20 числа, і будемо дивитися, як воно все буде і коли буде. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.